Шановна перукарська громада, не крутіть, будь ласка, так локони на плойку. Зараз вам покажу найпоширенішу проблему майстрів і помилку, яку я найчастіше бачу у інших майстрів, коли вони створюють локони. Поїхали. В чому ж полягає проблема? Багато майстрів починають крутити волосся ось таким чином з кінчиків і починають намотувати ось таким чином плойку на все пасмо волосся. І таким чином, що ми отримаємо? Ми отримаємо дуже сильно підкручений кінчик і майже розпущену довжину волосся. І потім, коли ми вичісуємо ось такі локони, у нас виходить дуже негарна і несучасна укладка. Для того, щоб ваш локон був рівномірний від коренів до кінчиків, вам треба його рівномірно прогрівати. Враховуйте те, що кінчики, як правило, більш сухіші і набагато швидше крутяться, а прикоренева зона крутиться довше. Тому саме починати крутити треба з прикореневої зони і поступово доходити до кінчиків. Я б радив би відкривати зажим плойки і починати робити оберт від прикореневої зони і далі потримати декілька секунд. Потім наступний оберт, потримати декілька секунд. Таким чином, саме прикоренева зона буде якомога довше прогріватися, а кінчики, які і так гарно крутяться, будуть прогріватися менше. І ми тоді отримаємо рівномірний завиток по всій довжині вашого волосся. Зверніть увагу, кінчики завів буквально декілька секунд і охайно знімає наше пасмо з плойки. І таким чином ми отримаємо рівномірно прокручений локон від того місця, де ми почали крутити, і від кінчиків. І у нас немає такого, що кінчики тут дуже сильно підкручені, да, як в цьому варіанті, а прикоренева зона рівна. Коли ми вичешемо саме ось такий тип локонів, отримаємо рівномірну накрутку хвилею.
І ще важливий момент, тому що ми вже почали набір студентів на мій великий онлайн-курс по зачіскам «Феномен» по анкеті предзапису. Ця анкета дає знижку мінус двадцять відсотків. Тож переходь в мій інстаграм і в шапці профілю побачиш посилання на анкету предзапису. Переходь та обов'язково заповнюй.